Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея дванадцять, дев'ять, чотирнадцять. Звідти пішов Ісус в їхню синагогу, а був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити. Він же до них каже, чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший, тим то й в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка, простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, як би його погубити. Амінь. Євангеліє від Матея дванадцять, дев'ять, чотирнадцять. Оздоровлення сухорукого в суботу. Після зривання колосків Ісус іде в синагогу навчати. Був там сухорукий. Фарисеї, знаючи, що він зцілить його, запитали, чи можна в суботу зціляти. Ісус пояснив закон суботній, як потрібно шанувати свято. Чи в суботу хтось витягне вівцю, яка є одна в людини, з ями, в яку впала? А людина набагато вартісніша від вівці. І субота, так само, як і інші дні, дуже добра на чинення добра. Старий Завіт неправильно почав трактувати суботу і свята, даючи непотрібні нікому закони, які суперечать закону любові. Ісус, знаючи, що вони його противники, все ж зцілює хворого, підтверджуючи свої слова ділом любові і милосердя. Фарисеї відразу ж вийшли і нараджувалися, як погубити Ісуса. В цьому невеликому уривку бачу і любов, і милосердя, і правильний образ свята, а також заздрість, злість і підступ. Все це дуже часто йде разом. Той, хто довіряє Богу, приречений чинити Його волю. Але завжди знайдуться люди, яких сатана переконав і нахилив до зла, які будуть очорнювати і переслідувати, і задумувати зло. Я за таких людей маю молитися, і сатана їх буде змушений відпустити.
Що таке довіра Богу? Це переконання в істинності і правдивості Слова Божого. Це віра в свого Сотворителя, в Бога, який любить і турбується, і захищає, і ще багато, багато і. Неважливо, що люди скажуть чи зроблять, моїм завданням є робити, як сказав Бог, навіть якщо, якщо це всупереч законам цього світу. Бо я з світу Царства Небесного, а там інші закони. Інші там закони, закони істини і любові. Ісус мав право бути в домі Отця свого в синагозі, і Він там залишився після зцілення. А фарисеї покинули дім Бога, бо вони несумісні з ним. Якщо перебування в храмі приносить радість і щастя, то це сигнал на зв'язок з Богом. Але якщо тільки примус і обов'язок, то храм нічого не вартий. Я приймаю рішення робити так, як говорить Господь, не звертати увагу, що хтось подумає чи зробить. Істину не можна приховувати. Духу Святий допомагай у здійсненні цього. Амінь. Богом благословенного ранку і дня всіх справ. Хай цей приклад перебування в синагозі, перебування в домі Господньому, перебування в присутності Бога показує нам, що ми є Божі діти, що ми є діти свого Отця. І чинячи милосердя в неділю, чинимо діла Господні. Амінь.